Хочу представити вашій увазі Полтавський музей космонавтики. Україна є космічною державою, в принципі, за своїм призначенням. Засновники космонавтики значною мірою походять з України. Це якщо аналізувати біографії як тих, хто розвивали по ту, так і по іншу сторони залізного занавесу холодної війни. Ну і ще раніше, якщо брати таких особистостей, як Ціолковський. Ціолковський хоч народився і все життя прожив на Московщині, але його предки походили з України і були нащадками Острозьких, а через Острозьких, відповідно, Скьольдунгів, Рюриковичів, Боспородів, давньої прометіанської династії цивілізаторів. Ну і внаслідок тут взагалі важливий нюанс, що генетика сама по собі це ніщо. Але не ніщо, генетика сама по собі це вкрай важливо і одночасно ніщо. Так є, тому що передусім вибір людини. Це як з комп'ютером. Технічні потужності комп'ютера – це все чи ніщо? З одної сторони все, з іншої сторони ніщо. З одної сторони все, тому що чим потужніший комп'ютер, тим реально більше на ньому всього можна робити корисного. Але з іншої сторони, якщо надпотужний комп'ютер буде в руках у якоїсь повії, вона там буде знімати свої порнострімчики якісь. І ще накладати ефект, щоб там якісь частини тіла, там, не знаю, видавалися більшими чи ще щось таке. Це якби таке неправильне застосування технологій. Як зараз є куча приспособ, з допомогою яких жіночки роблять себе красунечками. І інколи стається таке, що чоловічок такий обдрочив фоточки, думає, яка ж вона красунечка. Зустрічається заживо, думає, ой боже, що це за красюнечка? А там красюнечка <laughs> якась до нього приповзає. Він такий, та ні. Але потім вип'є пляшку, вип'є дві, потьмяніє в голові, і йому вже, в принципі, І красунечка не треба, йому крисюнечки тої досить таки буде достатньо для його нікчемних цілей. І вони разом будуть знову знущатися над комп'ютером, над реальністю, над своєю генетикою. Скільки отаких крисюничок і песиків, які ходять на двох ногах, скільки з них мають рюриковичську генетику. Та, в принципі, їх і рахувати не слід, бо їх мільйони. В тій чи іншій пропорції, в тому чи іншому співвідношенні, але їх мільйони. Враховуючи те, скільки часу тому жив Рюрик, враховуючи, наскільки він був важливим і визначним для світу, враховуючи правило першої ночі, яке тоді існувало, враховуючи це все, можна реально сказати, що, ну, може, не у всіх індоєвропейців, не всіх європейців, але у значної їх частини європейців, і семітів, і африканців нинішніх, особливо американських, хоча б трохи генетики, але від Рюрика є. І питання, чи стають вони з того цивілізаторами, чи прагнуть вони, власне, возносити людство в космос? Ні. Вони не причетні до, власне, прометеанської сутності Рарога Рюрика. Вони просто м'ясо на ніжках, яке, ну, так чи інакше йде з утроби в могилу і бажає цікавіше цей шлях пройти. Або навіть не те, щоб цікавіше, але щось повідчувати на цьому шляху. Попоїстоньки, пожертоньки, поснушаточки і все оце. Тому приналежність до спадщини Рюрика – це значною мірою особистий вибір. І нічого більше. Тому я, відзначаючи, що я є продовжувачем справи Рюрика, навіть не стверджую, що генетично я якийсь кращий, можливо, за тих дебілят, які ржуть наді мною, побачивши такі мої фрази чи почувши їх.
Єдине, що я є усвідомленим послідовником Рюрика, і тому я шаную і ту генетичну спадщину, і передусім духовну, яку Рюрик залишив. Так само був достойний шляхетної спадщини і святий мудрець Константин Едуардович Ціолковський, який, власне, є засновником космонавтики. Без нього ракетобудівництво, без нього космонавтика фактично всяка і будь-яка були б не настільки розвинуті, як це є нині. І людство було б набагато далі від свого космічного призначення. Рюрик, власне, в свій час, Ціолковський в свій час виконали духовну ідею призначення, яке закладено в фразі, в слові Квізац Хадарах, тобто той, хто очищує і пришвидшує шлях розвитку, той, хто допомагає людству зробити, не просто повзти кудись, незрозуміло куди, бо там ще можна сповзти з того шляху, а власне зробити стрибок віри в сторону розвитку. І добре, що в Полтаві є музей космічної України. А музей космічної України, України тої, якою вона мала б бути. Питання в тім, що нині взагалі люди не хочуть за це задумуватись, але деякі негативні персонажі розуміють, що це тренд майбутнього, розуміють, що вони не зможуть зупинити космічного прагнення духу України, і тому вони хочуть очолити це. Тому, наприклад, такий діяч, як Олексій Арестович, він каже, що він, наприклад, проспект Степана Бандери перейменував би в проспект Вернадського, а, наприклад, Шухевича в Ноосферний.
І це підло. Це підло, тому що Україна є втіленням космічного прагнення, навіть наш герб є символом космічного прагнення. І це не в противагу патріотичності і розумінню нашої історичної спадщини, а як пряме продовження нашого, власне, історичного вектору розвитку. В принципі, з одної сторони, тупо впадати в націоналізм заради націоналізму, з іншої сторони, нині для українців націоналізм – це не вектор думки, щоб похизуватися собою, чи щоб там нав'язати своє домінування комусь іншому, а це, власне, необхідність свого виживання в противагу тому, що московити хочуть нас знищити. Хочуть нас знищити на рівні держави, на рівні мови, на рівні віри, на рівні усіх проявів. Далі продовжуючи на рівні абетки, на рівні всього. І це завершиться на рівні фізичному. Їм не потрібно, щоб існували люди, які вважають себе українцями. І їм треба, щоб нинішні ці українці і українки, які потрапили їм під окупацію, швидше дали якесь потомство. І після цього московити зможуть забрати дітей собі на перепрограмування, де їх будуть вчити, що вони русські, а батьків знищити так чи інакше. Чи замордувати в концтаборі, чи відправити на штурм Варшави, чи там Парижу, чи ще когось чогось, неважливо. Їм навіть в таких випадках буде важливо не взяти Париж, а буде важливо знищити частину народу. Московити зараз, вбиваючи українців і вбиваючи своїх громадян, вони вирішують дві задачі. Вони, по-перше, знекровлюють Україну, по-друге, вони знекровлюють свої малі народи.
Знекровлюють їх для того, щоб не було повторення чеченського прецеденту. Бо як буряти будуть воювати за незалежність Бурятії, якщо буряти вимруть значною своєю мірою в Україні, а в Бурятії, власне, залишаться там діти, залишаться старці і залишаться жінки. Жінок зможуть знищати переселенці. Переселенці, як правило, це така шантропа, яка ні туди, ні сюди, яка не має етнічної якоїсь своєї усвідомленості, але вони мають загальне своє якесь русської такої якоїсь щось. Отаке якесь своє мацюкливе, примітивне, патологічне самовизначення. І, відповідно, оце от, лазаючи по їх місцевості, може приходячи навіть з ДНР, може з інших якихось місцевостей, воно буде запліднювати буряток, воно буде запліднювати там карелок, воно буде запліднювати всяких інших жінок, якась частина жінок потім також переселиться. Тобто Ерефії для того, щоб вона була більш монолітна, треба перемішати всі малі народи. І бажано, щоб якби це все відбувалось без зайвого спротиву, бажано, щоб чоловіки вимирали. Бажано, щоб чоловіки кожного з поколінь вимирали. Ну, краще на війні, бо інакше це московитам довелось би воювати всередині своєї країни. Не знаю, взяти в облогу Бурятію і просто відстрілювати чоловіків. І тоді ті, які би залишились, вони би ненавиділи московитів вже вкрай, вже понад усе. Роблячи так, як вони роблять, вони, по-перше, сильніше змушують бурятів вважати себе росіянами. І ті буряти, які, наприклад, не задумувались відносно своєї етнічної приналежності, можливо, в яких батьки там змішані, тепер, пройшовши війну, вони сильніше будуть вважати себе росіянами.
І буряти будуть пов'язані кров'ю з московитами. Якщо далі буде таке, що Ерефія далі буде в ізоляції, подібно до Північної Кореї, то буде таке діло, що це ще сильніше сцементує бурятів з московитами і з чеченами і так далі. І, в принципі, оскільки росіяни як нація ще не сформувались, є проміжкові якісь фантомні щось, що колись звалось великоросами, зараз воно зветься інколи русскими, але після цього всього вже можна буде казати, що, власне, росіяни – це отака спільна нація, а якісь оці буряти, чечени і так далі – це якісь етнічні релікти, ну, як, власне, в рамках українського народу є малі народи, які, умовно кажучи, одесити, умовно кажучи, слобожанці, козаки, наприклад, якісь ті ж самі поліські народи чи карпатські народи, то, в принципі, українські народи, то українці. Вони в нашому випадку це варіації українського народу, які просто мають територіальні відмінності і відмінності в мові та побуті, які виникли, знову ж таки, внаслідок територій і внаслідок історичних процесів і зв'язків з оточуючими народами. Тому в нашому випадку це якраз релікти того, що український народ був первинно єдиним, єдним в собі, ну, в певний історичний період, після епох, коли також все було достатньо роздроблене. Було достатньо роздроблене до часів Київської Русі. От за часів Київської Русі воно сцементувалося, а далі інколи воно, відповідно, все, що слабко сцементувалося, воно відпадало, все, що сцементувалося з ядром, воно залишилось, усвідомивши себе як русини, українці. Ну, а далі Російська, Австро-Угорська імперія і їх підвиди, хто як міг, Власне, пробував якось по-своєму модифікувати українців, і їм це не вийшло. І українці, виходить, що з одної сторони мають собі ще прадавні релікти, взагалі дуже-дуже давніх народів. А з іншої сторони, українці є достатньо таким витривалим народом, який, не дивлячись ні на що, зберігає свою цілісність і протистоїть ворогам. Московитам хотілося би і нас розчинити в цьому всьому, щоб ми свою силу віддали їм, переставши бути собою. А з іншої сторони, навіть якщо в цій війні їм не вдасться нас перемогти, вони все одно вже мають з цього зиски, що у тих же бурятів є набагато менше потенціалу, щоб робити яке-небудь повстання проти московитів. У інших народів, навіть у самих московитів, менше сил до повстання, бо часто в поколіннях якби буває такий незадіяний потенціал. І от в попередні літа в Московії деякі йшли в ЧВК на зразок того ж самого Вагнера, деякі йшли в каральні органи, в банди, в футбольні вболівальники, просто ставали бандюганами. Тобто був оцей нереалізований агресивний потенціал. Цей нереалізований агресивний потенціал за наявності якого-небудь Леніна місцевого розливу міг би привести до навіть внутрішнього повстання і війни московитів проти московитів. В умовах, коли вони багато своїх людей тут у нас вбили, то, в принципі, така вірогідність також стає, чим більше вони тут вбивають своїх же, тим стає все меншою і меншою. Так що вони вже, в принципі, багато чого досягли для себе, для своїх оцих от людожерських планів.
У України задачі інші, це цивілізаторські. Україна покликана небом, хід Європі новий показать. Україна покликана небом, хід Європі новий показать. Україна покликана небом, хід Європі новий показать. Україна покликана небом, хід всьому світу новий показать. Україна покликана небом, хід всьому світу новий показать. Україна покликана небом, шлях всьому світу новий показать. Україна покликана небом, шлях космічний прокладать. Україна покликана небом, щоб галактики заселять. Україна покликана небом, щоб людство піднять, надихать, вести й просвіщать. Це космогонічне, прометіанське призначення українського народу. На жаль, багато українців риється в землі. Так, власне, нівелюючи своє життя, так, власне, нівелюючи свій потенціал. Якби українці піднялись від грядок, піднялись від всього того непотребу, яким вони займаються, відкинули рудименти сільськості на своїй культурі і саме прийняли своє космічне призначення, то, відповідно, Україна стала би непереможним взірцем, непереможним мозком і рушійним механізмом для всього людства. Власне, це і ми маємо так чи інакше обумовити, так чи інакше досягти. Будь-якою метою, бо тільки так людство можна буде врятувати.